тринадцять пасажирів рейсового автобуса «Познань-Коломия», які постраждали у вчорашній Д Т П, повернулися до України. Аварію на чужині люди згадують як страшний сон. Ігор досі не оговтався від пережитого.
Ми їхали десь швидкістю, мабуть, ну, шістдесят кілометрів, мабуть, більше, більше не їхали. Я дивився в вікно, споглядав, і тут дивлюся, на нас з перехрестя з цієї дороги летить на шаленій швидкості легковий автомобіль.
А далі, наче з фільму жахів, автобус перекинувся і злетів у кювет.
Думка була, невже це кінець, невже так, отак погибають люди.
Ігор, як і більшість пасажирів, отримав забої та порізи. Йому поталанило значно більше, ніж водію. Він загинув на місці. Нині про українського двадцятидев'ятирічного керманича Павла Циганчука говорять як про героя.
Коли автобус був перевернутий, значить він ще майже вже стоячи тримав ліву руку, в ліву руль для того, щоб автобус на, на трасі не перевернувся ще на дорозі, бо там страшна інтенсивність, там практично не можна перейти дорогу, такий рух. От, значить, ну бачите, люди всі спас, а сам, сам не, не зміг врятуватися.
Наразі за фактом Д Т П триває слідство. Усім постраждалим пасажирам поляки мають виплатити страхову компенсацію, про яку суму йдеться, невідомо.
Е, Страхівку їм буде виплачувати польська сторона, тому що е, винуватцем є, ну, людина польської. Цей. Кожна страхова компанія е, буде старатися якнайбільше знизити. Ми підключили польських адвокатів. Я попросив директора польського свого колегу, щоб він особисто зайнявся, щоб це на ну, як на найвищому рівні чесності це відбувалося.
Наразі у Польщі залишається п'ятеро пасажирів автобуса, троє з них в лікарні. Загрози їхньому життю немає. Тіло водія теж за кордоном. До України його транспортують завтра, а поховають у суботу.